Hello, my dear students! Welcome back to my channel You're Welcome. I am Helen. Рада вітати вас на каналі вивчення англійської мови You are Welcome. У даному плейлисті ми розбираємо курс A один English for Beginners. І сьогодні ми маємо заняття двадцять дев'ять, Lesson twenty-nine. Про що ми сьогодні будемо говорити? We are going to talk about clothes. Будемо говорити про речі. По цій темі ми матимемо аж три заняття. На сьогоднішньому уроці у нас буде дуже багато відеофрагментів з англомовних фільмів, серіалів. Тож приготуйтеся. Ну що ж, давайте починати. Проте спершу наша традиційна розминочка. Ви дивитесь відеофрагменти та обираєте правильні варіанти відповідей. What do you hear?
Hello? You have the most special thing of all. You are marrying the woman you love. Hello? You have the most special thing of all. You are marrying the woman you love.
Our correct answer is A. You have the most special thing of all. You are marrying the woman you love. У тебе є сама особлива річ із усіх. Ти одружуєшся на жінці, яку любиш. Next scene. What do you hear? Translate into Ukrainian.
I'm sorry. I just, um, I got a sore throat. Um, I'm sorry. I just, um, I got a sore throat. Um,
And our correct answer is B. Вибач, у мене болить горло.
I got a sore throat. Ну і наша основна тема. Clothes перекладаємо як одяг. Це слово ви вже зустрічали. Good clothes open all doors. Гарний одяг відкриває всі двері, якщо перекладати дослівно. Або, як кажуть у нашій мові, зустрічають по одягу, проводжають по розуму. Ну що ж, давайте вивчимо новий вокабуляр. Наше перше слово shoes. Перекладаємо як взуття. Також це може бути туфлі. Shoes. Звернемо увагу і на ще одне фразове дієслово to take off. Перекладаємо як знімати, якщо ми говоримо в контексті одягу, знімати з себе пальто, взуття і таке інше. Дивимось відеофрагмент.
Is that a trampoline?
Yeah. You wanna try it?
No.
You should. It's really fun.
Do you have some wine?
Take off your shoes.
Is that a trampoline? Yeah, you want to try it? No. You should, it's really fun. Do you have some wine? Take off your shoes. Trampoline перекладаємо як батут. Дівчина питає, а то що, батут? Is that a trampoline? Чоловік відповідає, так, ти хочеш спробувати його? Тобто хочеш спробувати на ньому пострибати? You want to try it? Try – це пробувати щось. Можна пробувати якусь їжу, можна спробувати щось зробити. You should, it's really fun. Тобі слід це зробити. Вже вчили з вами модальне дієслово should, яке ми використовуємо, коли хочемо сказати, що комусь щось слід зробити. Так, це наша рекомендація комусь. Тобі слід це зробити. It's really fun. Це дійсно прикольно. Do you have some wine? А в тебе є вино? Чоловік каже Take off your shoes. Знімай своє взуття. Тобто перед тим, як йти на батут, потрібно роззутися.
Is that a trampoline?
Yeah. You wanna try it?
No.
You should. It's really fun.
Do you have some wine?
Take off your shoes.
Our next word, наступне слово trainers або sneakers. Перекладаємо як кросівки.
Lick my sneakers, you little worm. See what I mean? It's easy.
Lick my sneaker, you little worm.
Lick my sneakers, you little worm. Облизуй мої кросівки, ти маленький черв'як. Тут у нас в такому саркастичному стилі це було сказано. Дівчата тренувалися бути акторками. Слова lick та worm – це далеко не слова з рівня А один, але слів із фрази не викинеш. Lick – лизати, облизувати. Worm – черв'як. Дуже схоже із словом warm – тепло, теплий. Йдемо далі. Наше наступне слово boots. Boots. Перекладаємо як бутси або чоботи.
Hey, guys.
Hi, Monica. Hi, Boots.
They're very practical. Wow, they're beautiful.
Oh, they hurt so much.
Hi, Monica. Hi, Boots. Привіт, Моніка. Привіт, чоботи. They're very practical. Wow, they're beautiful. They hurt so much. Ой, вони такі практичні. Practical. Дуже легко перекласти і запам'ятати. Практичні. Wow, they are beautiful. Вау, вони такі гарні. They hurt so much. Hurt – причиняють біль. Тобто Моніці в цих чоботях дуже незручно. They hurt.
Hey, guys.
Hi, Monica. Hi, Boots.
They're very practical. Wow, they're beautiful.
Oh, they hurt so much.
Наступне слово. Coat – пальто. Coat. І доволі великий відеофрагмент.
Uh, can I help you?
Yeah, I'd like to rent a tuxedo.
Company's having a party.
Uh, well, well, then you probably want something simple. Maybe a nice black, uh, like with a, with a,
Whoa! Look at that.
Oh, wow.
This I like it.
Feel that. What do you think? Look at these.
Uh, uh, usually, this type of tuxedo is popular with students.
What kind of tuxedo is this?
That's not a tuxedo. That's a morning coat.
Can I help you? А чи можу я вам допомогти? Фраза, яку ви дуже часто будете чути, коли ви заходите у магазини, хочете щось купити. Yeah, I'd like to rent a tuxedo. Так, я б хотів взяти в оренду смокінг. I'd like to do something. Я б хотів щось зробити. Цю конструкцію вже знаємо. Tuxedo перекладаємо як смокінг.
His company is having a party. Його компанія влаштовує вечірку. Як бачимо, це є present continuous. Отже, це те, що має відбутися невідворотньо. Вже все сплановано, вечірка назначена на якийсь день, на якийсь час, тому вона сто відсотків має відбутися. У цьому випадку, згадуємо, ми теж використовуємо present continuous.
Uh, can I help you?
Yeah, I'd like to rent a tuxedo.
Company's having a party.
Well, then you probably want something simple. Добре, значить, мабуть, тоді ви хочете щось просте. Simple – простий. Як ми кажемо, present simple tense – простий теперішній час. Maybe a nice black. Можливо, ось такий гарний чорний, і щось він там далі хотів запропонувати. Check it out, feel that. Заціни це, відчуй це, типу доторкнись до цього. What do you think? Що ти думаєш? Що ти думаєш з приводу ось цього смокінгу? I like it. Він мені подобається. Check something out ми можемо перекласти декількома способами. В даному випадку це фразове дієслово означає зацінити щось. Тобто, а як тобі це? Чи подобається це тобі? Usually, this type of tuxedo is popular with students. Зазвичай такі смокінги популярні у студентів. What kind of tuxedo is this? А це, що це за вид смокінгу? That's not a tuxedo. Це не смокінг. That is a morning coat. Це ранковий плащ, ранкове пальто. Ідемо далі. Наше наступне слово dress – плаття. Dress.
This is it. This is the dress. Oh my God, it's perfect. This is it. This is the dress. Oh my God, it's perfect.
This is it. This is a dress. Oh my God, it's perfect. Це воно. Ось якраз це те, що мені потрібно. This is it. Це те, що треба. This is a dress. Це плаття. О Боже, воно ідеальне. Perfect. Перекладаємо як ідеальний.
This is it. This is the dress. Oh my God, it's perfect.
Next word, наступне слово jacket. Jacket. Перекладаємо як куртка або піджак. Sweater. Sweater. Светр. Jumper. Джемпер.
Hey, my sweater!
Ідемо далі. Trousers. Trousers. Це є класичні брюки. Trousers – це британська англійська. В американській англійській ви будете чути інше слово. Pants. Pants. Брюки, штани.
Just, I, I, you wanna hear something funny?
You know what's weird?
I, I heard this message.
Donald Duck never wore pants.
Donald Duck never wore pants. Дональд Дак ніколи не носив штанів. Вже знаємо слово wear – носити. Wore – це минулий час. У минулому часі воно буде мати вигляд саме wore.
Just, I, I, you wanna hear something funny?
You know what's weird?
I, I heard this message.
Donald Duck never wore pants.
Next word – jeans. Перекладаємо як джинси.
What else was he wearing?
Uh, blue jeans. Blue jeans. He wears blue jeans all the time.
What else was he wearing?
Uh, blue jeans. Blue jeans. He wears blue jeans all the time.
Blue jeans, blue jeans. He wears blue jeans all the time. Сині джинси, сині джинси. Він носить сині джинси завжди. All the time – це як постійно, завжди.
What else was he wearing?
Uh, blue jeans. Blue jeans. He wears blue jeans all the time.
Skirt – спідниця. Skirt. Подивимося знову відеофрагмент, який вже сьогодні був, але з певними доповненнями.
Hi, Monica. Hi, Boots. They're very practical. See, you can wear them with dresses, with skirts, with pants.
Hi, Monica. Hi, Boots. They're very practical. You can wear them with dresses, skirts, pants. Ви можете носити їх, мається на увазі boots, ці чобітки, with dresses – з платтями, skirts – спідницями, pants – брюками.
Hi, Monica. Hi, Boots. They're very practical. See, you can wear them with dresses, with skirts, with pants.
Йдемо далі. Suit. Suit. Костюм. Shorts. Shorts. Шорти. І залишається ще одне фразове дієслово to put on. Надягати.
Якщо ви знімаєте речі, ми говоримо take off, якщо надягаєте, put on. Давайте прочитаємо наш діалог. Take off your shorts. Зніми свої шорти. Why? I like them so much. Чому вони мені так подобаються? It's cold outside. You should put on trousers. На вулиці холодно. Тобі слід надіти штани. But I'm not cold, mom, and I don't like these trousers. Але мені не холодно, мам, і мені не подобаються ці штани. Then put on your favorite jeans. Тоді надягни свої улюблені джинси. Давайте прочитаємо з вами ще один діалог. My trainers are old. I need to buy a new pair. Would you like to go shopping for trainers with me? Мої кросівки старі, мені потрібно купити нову пару. А ти б хотів піти зі мною за кросівками у магазин? To go shopping for something – це йти купляти щось. Ну, наприклад, я хочу купити якийсь новий одяг, і я можу сказати I want to go shopping for new clothes. А якщо мені потрібно купити нові кросівки, я скажу I need to go shopping for new trainers. I think I can go with you. I also need to buy something. Я думаю, що я можу піти з тобою. Мені також потрібно дещо купити. Something – це щось або дещо. That's interesting. What do you want to buy? О, це цікаво. А що ти хочеш купити? I have a nice blue dress, but I haven't got blue shoes. У мене є чудове блакитне плаття, але немає туфель, немає блакитних туфель. Great! I love shopping with friends. Чудово! Я обожнюю шопінг із друзями. Наші речення. People usually put on coats in autumn, winter and spring. Люди зазвичай надягають пальто восени, взимку та весною. Anne has an expensive black coat and a lot of pairs of boots. Where does she get so much money? Аня має дороге чорне пальто і багато пар чобітків. Де вона бере так багато грошей? My winter boots are brown. I would like to buy a new pair of boots in red. Мої зимні чобітки коричневі. Я б хотіла купити нову пару чобітків червоного кольору. Boots in red. Тобто чобітки в червоному, мається на увазі червоного кольору.
Четверте. Take off your jacket. It's warm outside. The temperature is plus twenty-two degrees. Зніми свою курточку. На вулиці тепло. Температура плюс двадцять два. П'яте. Are you talking to your friend Liz on the phone now? Yes, I am. Ти говориш зараз по телефону із твоєю подругою Лізою? Так. How is she? What is she doing? А як вона? А що вона зараз робить? She is buying a new jacket in the shopping mall now. Вона зараз купляє нову курточку у торговому центрі. Ще один слайдик. Перший діалог. I think you should buy this violet dress. It is so beautiful. And your husband also has got a violet suit. Я думаю, тобі слід купити це фіолетове плаття. Воно таке гарне, і твій чоловік також має фіолетовий костюм. You are right. This dress is fantastic. Ти права, це плаття фантастичне. But I haven't got any good shoes. Але в мене зовсім немає ніякого нормального взуття, ніяких нормальних туфель. So you need to buy them too. Отже, тобі також потрібно їх купити. Let's go to the shoe shop. Давай підемо у магазин взуття. Shoe shop – магазин взуття. Is this sweater expensive? А цей светр дорогий? Would you like to put on this sweater? А ти б хотіла одіти цей светр? Do you like those sweaters? А тобі подобаються оті светри? Why do you want to buy this skirt? А чому ти хочеш купити цю спідницю? I like this model and I love black color. Мені подобається ця модель і я люблю чорний колір. Is it cheap or expensive? Бачимо тут альтернативне запитання. А вона дешева чи дорога? Мається на увазі спідниця. This one is cheap. Ось ця дешева. But those ones are not. Але ті ні, вони не дешеві. Завдання для вас. Complete the sentences with the words from the box. Вставте у речення слова з нашого боксу. Наприклад, перше речення. People can put, пропущене слово, suits to work. Що ми сюди можемо вставити? People can put on, put in, off, is. Тобто ви маєте вибрати правильне слово з нашої рамочки. Тиснемо на паузу, виконуємо. І ви зможете перевірити себе на наступному слайді.
Ось і наші відповіді. Якщо тут щось було незрозуміло, запитуйте у коментарях. А поки що йдемо далі і маємо останнє наше традиційне завдання Find mistakes in some words and correct them. Знаходимо помилки у словах та виправляємо їх. And of course, you can write your answers in the comment section below. Well done! Ви молодці! I hope this lesson was useful, fun and you really enjoyed it. Якщо вам урок сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Не забувайте проходити відеотести після кожного уроку, аби закріпити пройдений матеріал. Для всіх бажаючих приєднатися до наших Speaking Clubs, заповнюйте анкетку у посиланні під відео та відправляйте на вказану пошту. А я з вами прощаюся. See you soon. Bye-bye!